Вітаю! Розглянемо матч збірна Бельгії, збірна України. Перехідний матч, чи залишиться Бельгія у групі А, чи опуститься в групу Б, а відповідно Україна чи вийде в групу А, чи залишиться в Лігі Б. Матч-відповідь, перший матч. Збірна України номінально на своєму полі зіграла переконливо і виграла з рахунком 3-1. Так що хороший гандикап з перевагою у 2 голи у збірної України. Німецька бригада арбітрів у цьому матчі, головний арбітр Зіберт, грає на стадіоні Церека Арена у Генку. Стадіон вміщує 23 718 глядачів, то було присутньо майже 20 тисяч. Так що майже заповнений стадіон був з підтримкою національної збірної Бельгії. Склади команд. Бельгія у воротах уже не Тібо Куртуа, а Марк Селс. Центр захисту Дебас і Фас. На флангах захисту Кастань, Мен'є. Півзахист Де Брюйне, Раскін, Ванакен. В атаці Доку, Тросард і Лукако. Збірна України. У воротах Андрій Лунін. Тут ця позиція незмінна порівняно з попереднім матчем. У три центральних захисники вирішив зіграти Сергій Ребров, Забарний, Сваток і Матвієнко. На флангах захисту Миколенко і Зінченко, в опорній зоні Ярмолюк і Калюжний, під нападаючим Судаков і Гуцуляк, і на вістрі атаки Владислав Ванат. Головний тренер збірної України Сергій Ребров. Головний тренер збірної Бельгії Руді Гарсія. Бельгія, як і очікувалось, грала активно, атакуючи, створюючи пресинг, не даючи Україні нічого створювати. А Україна в цьому матчі, так би мовити, вирішили зіграти у припаркований автобус, щоб зберегти результат. І перших 70 хвилин їм це вдавалося. Перший момент, небезпечний удар Мен'є, Лунін рятує, але був офсайд, Де Брюйне вивів Мен'є на ударну позицію. Ну, я думаю, тут гол все рівно би не зарахували, бо був офсайд. Гостра передача на Де Брюйне, але з гострого кута йому важко було щось зробити. Сваток відбирає цей м'яч. Наступна атака, нагнітає Бельгія, багато атакує. Кастань з лівого флангу віддав хорошу передачу на Кевіна Де Брюйна. Кевін виконує удар, але вище воріт. І перший удар по воротам збірної Бельгії. Калюжний отримав передачу від Гуцуляка, вийшов в атаку через Ярмолюка на Зінченка, удар Олександра із-за меж карного майданчика, ну і повз ворот. Удар був у лівий кут, але трохи не точно. Доку виконав гостру передачу на Ванакена, удар у падіння не точно.
Небезпечна подача Де Брюйне з кутового, і Лунін відбиває. Штрафний з гострого кута виконує Де Брюйне і знову гостро. Лунін відбиває з-під поперечини. І так, перший тайм відбилося 0-0. Поки що збірна України з перевагою у два м'ячі удається відстоювати результат попереднього матчу. Другий тайм збірна Бельгії не збавляє обертів, насідає на ворота збірної України, створюючи багато атак. Удар над поперечиною, Тімоті Кастань завдає удар після розіграшу кутового. Знову небезпечник вкотре у цьому матчі грає Доку, прострілює на Ванакена. Удар в нього толком не вийшов, та як прямо в ноги віддав йому партнер, і м'яч відскочив від його ніг, і получилось неточно. Далі підбирання за бельгійцями, але неточний навіс. У цьому моменті Матвієнко до кінця відзахищався проти Ромелу Лукаку. І відразу кутовий, і небезпечно міг завершити все той же Лукаку. Подача Кевіна Де Брюйне з кутового, головою грає Лукаку, але толком на голову м'яч не попав. Він щесався з голови і не влучив у ворота. Пощастило вкотре збірної України у цьому матчі. Одна з небагатьох атак збірної України – подача з лівого флангу від Миколенка в штрафний майданчик, але щоб завдати прицільного удару, Судаков ледь дотягувався, так що не точно. Червоні дияволи у штрафному майданчику збірної України, Доку на Декейпера, який тільки вийшов на заміну буквально хвилину назад. Декейпер добре головою скидає на Доку, Доку назад на Декейпера, Декейпер підробляє, виконує удар і точно у кут. 1-0. Перший гол на 70-й хвилині забиває Декейпер. Бельгія починає відігруватися. Подача Декейпера на Ванакена, удар головою і рятує Лунін. Подача Де Брюйне на Лукаку, удар у падінні, сильно чітко у кут. 2-0, Лукаку забиває. По сумі обох зустрічей рівність 3-3, 75-та хвилина. Після уже рахунку 2-0 трохи хоч якісь моменти у нашої збірної почали з'являтися. Забігання Зінченка, подача з флангу, але удар у Циганкова не вийшов. Підбирання за нашими, Гуцуляк дає пас на Миколенко, Миколенко робить навіс, удар головою Довбика, зрізуючи у ворота, але рятує Марк Селс, голкіпер бельгійців, хоч один раз за гру так по-серйозному вступив у гру у цьому матчі. Далі постріл на Довбика у штрафний майданчик, відпасовує на Ярмолюка і удар, так би мовити, по горобцях, вище воріт.
Подача від Де Брюйна на дальню стійку, удар головою відбиває Лунін. 86-та хвилина, розрізний пас від Ванакена на Лукакона, втік Лукаку від Сватка, удар у дальній від себе кут, ну і 3-0. Дубль у цьому матчі виконує Лукаку, створював, шукав, шукав, і два голи у такому матчі він забиває. Отже, підсумок. Бельгія виграє у України 3-0, Бельгія залишається у Лігі А, Україна залишається у групі Б. Кожна із цих збірних залишається в тій лізі, де вони грали. Задача топ-збірна виконала, зберегла прописку у Лізі А, а ми залишилися у Лізі Б. Все по грі, все справедливо. Просто були у наших футболістів надії, у нашої збірної і у всіх уболівальників після першого матчу. Але їх спустили на землю збірна Бельгії. 4-3 по сумі обох матчів. 16 останніх хвилин збірна Бельгії все ж таки дожала і виконала потрібний для себе результат. Трималися наші гравці до 70-ї хвилини. 70-та хвилина Де Кейпер відкриває рахунок, 75-та Лукаку подвоює. І на 86-й хвилині знову Лукаку робить рахунок розгромним. Результати поєдинків 23 березня у Лігі Націй. Іспанія, Нідерланди 4-3, Німеччина, Італія 3-3, Португалія, Данія 5-2, Франція з Хорватією 3-0, Ірландія, Болгарія 2-1, Ісландія, Косово 1-3, Сербія, Австрія 2-0, Словенія, Словаччина 1-0, Угорщина, Туреччина 0-3, Шотландія, Греція 0-3, Грузія розгромно виграє у Вірменії 6-1. Для нашої збірної сезон у Лігі Націй 24-25 завершений. У Лігі Націй в сезоні 26-27 у групі Б будуть грати такі команди, плюс-мінус рівні за класом зі збірною України, а могла би збірна наша грати з топовими командами. Так що у Лігі Б Польща, Ізраїль, Боснія, Швейцарія, Шотландія, Угорщина, Косово, Словенія, Швеція, Румунія, Північна Ірландія, Північна Македонія, Австрія, наша збірна України, Грузія і Ірландія. Ну а далі важливіший турнір – відбір на чемпіонат світу 2026 року. Та як Франція у Лігі Націй пройшла Хорватію, то у нашій групі буде грати Франція, Україна, Ісландія і Азербайджан. Ось календар на осінь. 5 вересня Україна приймає Францію, 9 на виїзді грає з Азербайджаном, 10 жовтня на виїзді грає з Ісландією, 13 жовтня приймає Азербайджан, 13 листопада у Франції грає на виїзді наша збірна і 16 листопада приймає Ісландію. Ось такий огляд. Прошу фінансово підтримувати мій канал для його розвитку. Реквізити в описі цього відео. До нових зустрічей на цьому каналі. Всього доброго!